Україна підсолодила життя громадянам двадцяти держав, експортувала туди понад сто п'ятдесят тисяч тонн цукру. Це за сезон, який стартував у вересні минулого року та закінчився у серпні дві тисячі дванадцятого. Зокрема, продукцію продали до Казахстану, Грузії, Лівану, Туркменістану, Угорщини, Хорватії та Сирії. Утім, держава могла б експортувати і більше, бо цукру чимало. У дві тисячі одинадцятому його зварили на п'ятсот тисяч тонн більше, ніж споживаємо, тобто два мільйони триста тисяч тонн. Подіти товар нікуди, тож ціни на нього знизили. Щоправда, цьогоріч аграрії навмисно засіяли буряків трохи менше, отже, перевиробництва не буде, але цукру вистачить. Можливо, виробники спробують підняти вартість, проте суттєво нагріти руки не зможуть.
Виходячи із собівартості, це могло виводити десь в межах ну, шість п'ятдесят сім гривень за кілограм оптова ціна, відповідно роздрібна ціна вісім-дев'ять гривень за кілограм. Але це знову ж таки набагато нижче, ніж ми пам'ятаємо півтора роки тому, коли цукор коштував дванадцять гривень за кілограм, тобто для такого подорожчання абсолютно ніяких підстав немає.